Молитва до Христа Царя. Господи, Ісусе Христе, я визнаю Тебе Царем Всесвіту і Царем мого серця. Все, що існує, створене Тобою і для Твоєї слави. Здійснюй через мене усі Твої закони і волю. Я відновлюю обітниці, які я склала під час святого Хрещення. Відрікаюся гріха, сатани, всіх діл в гордості його і всього, що веде до зла. Обіцяю жити в свободі дітей Божих, а найперше робити все для поширення Твого царства на землі, щоб Ти, Христе, був паном і царем мого убогого серця, щоб наша родина, парафія і вся батьківщина стали правдивим Твоїм царством, щоб перемогли Твої закони правди, справедливості, любові та миру. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, Царю над царями, змилуйся над нами. Непорочне серце Марії, допоможи мені любити Ісуса понад усе.